Війна в Україні скоро закінчиться, принаймні у тій фазі, в якій вона перебуває зараз. Мова йде про перемир'я і фактичне припинення вогню, але не в такому вигляді, як це було до цього моменту, коли російська сторона завжди порушувала припинення вогню. В даному випадку при досягненні перемир'я і припинення вогню в Україну будуть уведені війська таких країн, як Франція, Польща і Велика Британія. Також, швидше за все, до них можуть приєднатися інші країни. Вже завтра Макрон і Туск обговорять питання введення своїх військ на територію України у разі припинення вогню, яке може бути досягнено за ініціативи Дональда Трампа. Польські ЗМІ повідомляють про те, що мова йде на даний момент про 40 тисяч військовослужбовців. Тобто по всій лінії розмежування будуть знаходитись миротворчі війська, які не дозволятимуть ні українській, ні російській стороні зійтись між собою. Після чого почнеться процес переговорів по окупованих територіях, кому і що відійде. Але тут закину таку ідейку для зрадофілів, що якщо логічно подумати, то за 10 останніх років на таких територіях, як Донецьк і Луганськ, виросло повністю нове покоління. Діти, яким було 8-10 років, зараз їм 18-20. Це повністю сформовані особистості, які виросли в Росії, і вони взагалі не знають України. Тому є одне запитання: чи вартують життя українських військовослужбовців і життя цивільного населення, яке потерпає від шахедів і ракетів цих територій? Риторичне запитання.